Пам'ятаєте цей вірусний TikTok? Блогер телефонує в контакт-центр ЄВА і говорить англійською, щоб перевірити наших операторів.
Ви просили, я дзвоню у ЄВА англійською.
Це Женя, і ту розмову вів він.
Вітаю, мене звати Євген.
Женя приєднався до ЄВА у січні двадцять другого, тобто за місяць до повномасштабки.
В Єві це був мій перший дзвінок англійською. Дізнався про це, коли керівник скинув мені в чаті повідомлення, що тепер ти легенда, і посилання на цей TikTok. Ну, я був дуже здивований, побачивши себе в інтернеті, а коли прочитав ще коментарі, де пишуть, от би мені так не вміти англійською розмовляти, <laughs> почав якось навіть з собою пишатись. Вперше, що я зробив, це скинув це повідомлення своїй тітці, вона мене ще з чотирьох років тягала англійською, тому я їй подякував за це. На роботі також це не залишилось без уваги, була певна відзнака для мене і заохочення. Ну і що можу сказати? Англійська – це чудово, вчіть англійську.
Бачите, він спочатку нам сказав, я не можу, а потім як зміг. Молодці, ЄВА, класного знайшли оператора.